Доброго дня, друзі! Сьогодні Радіо Ucrania FM завітали до наших рекламних партнерів. Це бутіковий магазин AMBER HATS. Неймовірно ексклюзивні вироби, шляпки, ювелірні вироби та багато чого іншого. Що, пішли зі мною на екскурсію?
Як я туди ворожила, як я туди ворожила, небо стало
Доброго дня! Вітаємо вас в нашому бутіку AMBER HATS.
Доброго дня!
Раді бачити вас. В нашому бутіку представлена велика колекція е, ювелірних прикрас. Прикрас із натуральним камнем, з бурштином, з е, цирконами, великий асортимент капелюшків. Працюємо з відомими брендами світовими, такими як, як Руслан Багінський. Його навіть Мадонна носить, декілька шляп Руслана Багінського є і Мадонни. А Також працюємо з мексиканським брендом La Macarena, італійський бренд Lunatic, Marmar Hats. Також в нашому магазині багато ексклюзивного одягу українських брендів. Ось бренд е, одяг з льону, бренд Save Yourself, а потім Богомун, вишиванки мона.
Вишиванки. Ой, це щось неймовірне. Дивіться, це краса.
Так. Також у нас є ще купальники українського бренду Ламаре. Великий асортимент.
Неймовірно, тут дійсно все ексклюзивне. І мені вже не терпиться приміряти якусь гарненьку шляпку. Приміряємо?
Звичайно, да.
Це шляпка Руслана Багінського, да?
Звичайно.
Вау, це дуже гарно. Літній варіант. Вау.
От також Б- Руслан Багінський.
Угу.
Е, Підвіска може бути спереді чи ззаді.
Угу.
Також можна зняти. Вам личить. Дві модельки підібрали.
Супер. Alicante. Прямо от відчувається відразу. Хочеться вайб на море піти.
Ну, у нас ексклюзивний бутік. Асортименту Руслана Багінського немає навіть в Валенсії. Тобто у нас є постійні клієнти, це іноземні туристи, які кожного сезону приїжджають і постійно заходять у нас купляють. Так що будемо раді бачити вас серед наших постійних клієнтів.
Дякую. Давайте ми ще приміряємо більш на осінь. Мені подобаються дуже такі варіанти.
Це може бути як літній, так і осінній варіант. Це
І я так думаю, що це може бути і унісекс, да?
звичайно.
Зараз приміряємо. Як це носиться? Отак?
Так.
Вау. Круто?
Будь ласка, приміряйте ще е, Baker Boy, також Руслана Багінського.
Вау! Ну цю ми точно беремо.
Ucrania FM рекомендує бутік-магазин AMBER HATS.